Рік до війни наша громада успішно розвивалася, була зібрана команда професіоналів, з якою ми обрали шлях розвитку. За цей період ми і будували дороги, і почали реконструкцію лікувального закладу, розвивали школи. Але 24 лютого 2022 року, як і в усій країні, до нас прийшла погана звістка, розпочалася війна. Ця війна дала нам новий виклик. Ми згуртовували навколо себе людей, приймали переселенців, приймали біженців, приймали на якийсь тривалий період, на одну ніч. Люди згуртувалися, збирали. Що могли, чим могли допомогти не тільки тим, хто тікав від війни, а й тим, хто залишався на місцях. Ми відправляли гуманітарні грузи, зібрані по наших селах у Харків, Сумську область та роздавали цю допомогу, кому вона була потрібна. З перших днів війни наш заклад прийняв дуже велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Так трапилося територіально, що транзитом дуже багато проходило людей. І, звичайно, для нас це все було нове. Так само було психологічно дуже важко. І наша команда нашого закладу працювала 24 на 7, як сказав президент свій час. І звичайно, за. Цей період, який пройшов вже зараз, можна сказати, що ми знаємо цю роботу, створили всі умови для людей внутрішньопереміщених умови для проживання, для їхньої соціалізації, звичайно, велике значення було для нас не тільки прихисток створити цим людям, не тільки психологічно допомогти пережити ту травму, яку вони отримали. Не тільки згуртувати їх, тому що це дуже важко, коли так було і в одній кімнаті, і в одному корпусі знаходилися різні сім'ї, різні історії, різні долі, і більшість трагічні, звичайно, були. Ну і, Звичайно, дуже хотілося допомогти ще і з працевлаштуванням, допомогти з навчанням дітей. Дуже багато дітей було ем, малюків. Малюків, Саме ну, найбільше, мабуть, було. Е... Потрібно було надати тепла. І наша команда, наші психологи, соціальні педагоги працювали з цими дітками ну, зранку до ночі. Допомагали батькам в цей час розвантажитися, прийти в себе. А от діти були з нами, гралися, гурткова робота проводилася. Знаєте наскільки все це дійсно тепло? Зараз згадуєш, розлетілися по різних куточках нашої України деякі навіть виїхали за кордон, але й зараз вони надсилають нам повідомлення на даний час. Звичайно, у нас не дуже багато вже переселенців проживає, але проживають. Приємно те, що вони тільки проживають на території нашої територіальної громади, але вони і працевлаштовані, працюють у нас в закладі. Є вчитель математики працює внутрішньопереміщена особа. Дуже приємно, що е, е, люди так відгукнулися, хочуть працювати, е, соціалізуються, е, проживали у нас. Потім їм запропонувала територіальна громада там е, певні е, уже такі будиночки. Вони переходять туди. Е, Оселяються і вже планують своє майбутнє. Все буде добре. У мене було десь біля 30 телефонів Полтавської області, в яких писалося, що ми надаємо прихисток, ми надаємо ну, можливо роботу, там все, що можливо. Коли настав такий момент, що я побачив, що немає більше можливості, ну нема де нам жити. Добре, нам потрібен в першу чергу прихисток для мене, для моїх родичів, але. Якщо буде така можливість і попрацювати, бо у мене є така спеціальність, яка може бути комусь потрібна навіть в такий час. От і тому я знайшов оголошення і Полтавського центру зайнятості, і де зателефонував мені сказали, що от наберіть Аднандрівський ліцей, може вас прихистять і може вам нададуть ще й роботу. Я почав е, запитувати і. Директор Андріївського ліцею Барсук Оксана Вікторовна мене заповнила, що у них все тут добре, що нам нададуть житло, прихисток. Я їй одразу сказав, що я не сам, у мене мама, у мене сестра. Нічого сказали, ви наша людина. Раз ви хочете працювати з дітьми, приїжджайте. І таким чином ми ну, буквально за пів доби зібралися і вже на наступний день. Були в Андріївському ліцеї, і майже через день я вже був оформлений на роботу тут. вчителем математики. У 2021 році за, під, за консультаційною підтримки експертів програми Юліт з Європою» ми оптимізували освітню мережу. І ми зараз знаходимося в Лівенському колишньому навчально-виховному комплексі. Він визнаний малокомплектний, і нам його прийшлося закрити. І це приміщення стало в нагоді в 22-му році, коли почалися воєнні дії. В нашу громаду пішов потік переселенців. Ця школа була рішенням виконкому визначена як місцем компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. В двох корпусах проживало понад 50 осіб. Завдяки проектній роботі. Ми залучили і обладнали ці приміщення пральними машинками, били рами, побутовою технікою. Якщо для березня місяця для кожної громади наплив нових людей, нових жителів це було як виклик. То на сьогоднішній день ми цих людей вважаємо нашими вже жителями і покладаємо надію, що вони в нас залишаться, і населення нашої громади збільшиться. Це нові робочі руки. Це діти, це майбутнє нашої громади. Нехворощанська громада незначна. Вона має населення майже 5 тисяч. Тобі ж це маленька громада, і за рахунок цих нових людей, нових наших жителів, ми сподіваємося на новий розвиток, на новий виток розвитку нашої громади. Це і наповнення і шкіл, і дитячих садочків. І як я вже сказала, нові робочі руки. Діти з числа внутрішньопереміщених осіб, перш за все, це діти, які потребують підтримки соціальної уваги. Перед тим, як розпочати новий 2022-2023 навчальний рік, педагогічний колектив і я особисто як керівник закладу переглянули програми для того, щоб полегшити навчання для учнів. Найпроблемнішим це була адаптація учнів із числа внутрішньопереміщених. Ми допомогли батькам, ми сказали їм, як потрібно бути дійсно справжнім другом для своїх дітей, щоб вони мали можливість розкритися. Для цього в нашому закладі навіть працює шкільний психолог, класні керівники, велика співпраця. Часто бували такі проблеми навіть із документами, коли діти, відвідуючи наш заклад, хочуть навчатися, і батьки це розуміють, але документів не було або вік не відповідав. Тому класу, в якій дитина повинна навчатись, все це ми подолали. Ми зверталися до джерел, до інформаційного підприємства Інфоресурс, де надавали нам певну інформацію про цих учнів разом із усіма членами колективу педагогічної з перших днів повномасштабного вторгнення, коли у селі з'явилися люди, які вимушено переїхали. Із від своїх місць проживання разом із учителями, членами обслуговуючого персоналу колективу школи ми формували продуктові набори, готували сніданки, обіди, вечерю усім, хто того потребував. Як депутат сільської ради разом із членами виконавчого комітету, разом із членами депутатського корпусу. Робили усе можливе, щоб вчасно і в достатній кількості виділити кошти на транспортні засоби, на пальне для транспортних засобів, з метою підвезення гуманітарної допомоги, гуманітарних вантажів для внутрішньо переміщених осіб, які проживали на території і проживають на території Нехворощанської громади. Незважаючи на те, що Діти є учнями закладу чи просто долученими до навчання? Вони безкоштовно харчуються. Так, як прийнято було програму харчування на засіданні однієї із сесій сільської ради, учні перших-четвертих класів, учні пільгових категорій, а також дітки із числа внутрішньо переміщених осіб, теж отримають безкоштовне харчування. І з 1 вересня 2022-2023 року, ми одні із перших в області розпочали навчання в офлайн режимі. От, звичайно, з певними перешкодами в перші дні, але це все ми змогли здолати. Тому, мабуть, і дітки, які навіть проживають в сусідніх селах, сусідніх громад з них Ворощанської і навіть сусідніх областей, їхні батьки вибрали для навчання саме наш заклад. Ці Діти проходять свою адаптацію. Хтось адаптувався легко. Хтось адаптується ще зараз, показує при цьому деякі прояви дезадаптації для роботи із дітьми, які вимушені були залишити свої звичні місця. Я обрала декілька технік, які мені близькі. Найперше це арт-терапія, тому що малювання, ліплення, пропрацювання своїх страхів через малюнки допомагає дітям швидше адаптуватися. Із Середніми і старшими учнями я проводжу роботу через метафоричні асоціативні карти. Метафоричні асоціативні карти це свого роду картинки, які викликають у дітей своєрідні асоціації, метафори. Немає правильної чи неправильної картинки. Є просто картинки, і кожна дитина на цій картинці бачить щось своє. Через метафоричні карти ми пропрацьовуємо страхи, ми створюємо позитивні історії. І ці історії е, дають дітям можливість е, прожити свій страх, прожити свої е, випробування і створити е, кращу е, модель своєї реальності. Педагоги також стикаються із проблемою. Е, Адаптації до сучасних умов найбільшим викликом для педагогів являється, з чим вони до мене звертались, це підтримка їхнього внутрішнього емоційного стану. Тому що ненаповнена людина не може дати е, кваліфіковану допомогу е, учням, не може е, створити позитивний емоційний настрій на уроці. Тому найперше, на що я звертаю увагу при спілкуванні із Педагогами і з колегами це пропрацювання їхнього емоційного стану і знаходження внутрішніх опор, які привели їх до роботи в школі, які нагадують їм, чого вони тут і яка їхня основна мета. До них ми приїхали з двома дітьми, з хлопчиком 12 років. І ще маленькою дитинкою зараз їй один рік і п'ять місяців. Місцеві мешканці дуже доброзичливі до нас. Нас приїхала дуже гарна жінка у себе вдома. До школи моя дитина. Ходить до місцевої з радістю. Нас здивувало оснащення школи, інтерактивні дошки, приміщення, дуже добре оснащення. Для мене найголовніший показник того, що мій хлопчик ходить до школи з радістю, сам зранку прокидається і з задоволенням робить домашнє завдання. До війни я жила у Харкові. 5 березня ми приїхали у село Неподалік і Тут було набагато спокійніше, ніж у Харкові на той момент. І зараз я відчуваю себе спокійно. Так, я інколи переживаю, тому що хочу повернутися до Харкова, але я розумію, що треба трошки потерпіти до нашої перемоги. Всі поставилися до мене з розумінням, допомагали, якщо це було потрібно. Я знайшла тут собі нових друзів і мені дуже подобається. Ми з вами знаходимося біля амбулаторії сімейної медицини Нехворощанської територіальної громади. Ця амбулаторія була терапевтичним відділенням номер 2 Новосанжарської центральної районної лікарні. Але після реформування вона перейшла у амбулаторію сімейної медицини. Саме село. Нехвороща знаходиться від найближчого лікувального закладу за 40 кілометрів це Нових Санжар. І тому було вирішено зробити реконструкцію цієї будівлі. Реконструкція амбулаторії продовжувалася на протязі півтора року. До речі, ми на початку лютого місяця тільки отримали ліцензію на практику сімейної медицини. З початку вторгнення ми не зупинилися і продовжували працювати над тим, щоб якомога швидше запустити цю амбулаторію. Аторію для людей вона може стати в пригоді не тільки для населення е нашого і населення переміщених осіб, які проживають на даний час на нашій території, а також може надавати кваліфіковану допомогу і військовослужбовцям і служити як. Е Лікувальний заклад реабілітації. Ви зараз бачите е, зроблений в приміщенні сучасний ремонт, і це все завдяки комунікації із народним депутатом України Касаєм Константином, військовою адміністрацією Полтавської області та за допомогою е, Департаменту охорони здоров'я. Є така от, е, позиція керівництва Нехворощанської територіальної громади. Тобто було дуже багато дискусій. От вони, вони це бачили по-своєму. Коли ти заїжджаєш, ти зразу бачиш, що там є люди, якось, які думають трошечки по-іншому, чим в інших, можливо, селах, територіальних громадах чи в Ти приїжджаєш і там тобі приємно там бути. Там приємно бути на тому тротуарі, приємно бути у там, де там квітник. Воно таке не вроді би і. Коштів там небагато, але там приємно бути. Там видно, що люди це все зробили, що вони щось хочуть поміняти, що вони хочуть це все зробити. От, вони хочуть зробити в територіальній громаді, щоб максимум чи послуг, чи максимум те, що треба людині, було в них. І от звідси й вийшла, я так думаю, от, ця тема не Хвореченської центру ПМСД, не лікарня. Люди, і ті, які керують цією громадою, там керівник, вони не тільки от, говорили про свої бажання і те, що треба для людей, а вони прикладують матеріальні ресурси і постійно це супроводжують. Тобто вони не перекладують на чужі плечі. Максимально, що вони там хотіли, це вони хотіли десь таку методологічну і психологічну допомогу. От і можливо думку професійних людей, як це все зробити. Вони вклали певні кошти в це, і зараз те, що вони зробили, воно працює. Вони зробили прекрасну площадку для е, нашої обласної амбасади з екстремедичної допомоги. Там прекрасні умови для наших бригад. І прекрасні умови для збереження тих матеріальних цінностей, які є, для автомобіля, для водіїв, там так і повинно працювати. Тобто, я так думаю, перспектива там є, от тому що знову ж складається це на відповідальних позитивних людях. Зараз перед вами сім'я стоматологів, яка приїхала до нас в Новокаховках Херсонській області, і ми. Про це влаштували, їх це їхнє місце роботи на сьогоднішній день. Виїхали з окупації десь місяць перебував в Полтаві. Потім мені знайомі посовітували, щоб е, приїхав в село Нехвороща. Заїхали до Віктора Олександровича. Він каже, є робоче місце, їдьте поглянути на нього. І через місяць вже приїхали працювати сюди. А ще в нас е, Є дві маленькі дитини. А до, на, наразі ми вже восьмий місяць працюємо в селі. Не Ми з вами знаходимося біля будинку, в якому проживають внутрішньо переміщені особи. Цей будиночок територіальна громада оформила право власності на цей будиночок. Територіальна громада оформила як відмерлу спадщину. Було прийнято рішення поселити у в... В ньому осіб, які потребували житла, до нас переїхала сім'я переселенців з під Харкова і зголосилися поприбирати в ньому і. Надали згоду на проживання. Мають вони в своєму складі сім'ї дитину, яка відвідує нашу нехворощанську школу. Господар будинку Дмитро Пересічанський працевлаштований в нашій громаді. Працює у відділі благоустрою. В нього золоті руки. Він займається ремонтом, і тому нам в деякій мірі пощастило, що такі добрі цінні кадри прибули до нашої громади. Також на території нашої громади ми проводимо роботу по оформленню права власності на безгосподарське майно. На даний час уже дві будівлі в нас перейшли у власність громади. Виготовлена проєктно кошторисна документація, і з буде проводитися реконструкція однієї будівлі для облаштування житла для внутрішньопереміщених осіб. Це буде багатоквартирний будинок. Зараз ми працюємо активно для поспошушукаємо інвестора, який прийде і допоможе нам побудувати житло, багатоквартирний будинок для внутрішньо переміщених осіб, які будуть проживати на території громади. Нехворощанська сільська територіальна громада це зовсім молода громада. У 22-му році весени ми відсвяткували лише 5 років її існування. І на старті, в 17-му році новостворена громада. Постала перед новими викликами і новими задачами завдяки програмі «Юліт з Європою. Наші спеціалісти пройшли навчання з проектного менеджменту. Це одна із основних ем, пріоритетних галузей нашого розвитку: це залучення інвестицій. Наш відділ соціального захисту, і я, як профільний заступник е, сільського голови соціального захисту населення, долучилася до е, навчання. Е, і написання програми підтримки та інтеграції внутрішньопереміщених осіб за експертної підтримки експертів програми «Юліт з Європою. На початку за їхньою рекомендацією ми провели аналіз внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться в нашій громаді. І якщо ми знали цих людей. По зовні, по зовнішності, е, знали їхнє прізвище, ім'я по батькові, дату народження і звідки вони, але ми не акцентували свою увагу. Е, яка у них професія? Чим би вони хотіли займатися уже на нашій території? І, провівши аналіз, ми для себе відкрили зовсім інші грані цих людей. Завдяки цій спільній роботі ми написали спільно і вже затвердили програму підтримки та інтеграції внутрішньопереміщених осіб на території Нехворощанської сільської ради. Також ми за консультаційною підтримки експертів програми Юліт з Європою доповнили програму харчування школярів, доповнивши її таким пунктом як безкоштовне харчування дітей із числа внутрішньопереміщених осіб. Постійне навчання працівників виконавчого комітету в різних напрямках навчання програми Юліт з Європою як кроки для спеціалістів навчили наших працівників комунікувати не лише в нашій громаді з нашими жителями, але і змогли і справились успішно з комунікації з донорами, які б зайшли в 2022 році на тери... працювати на території України з різними громадськими і благодійними організаціями, задля залучення різної допомоги. Для надання внутрішньо переміщеним особам як особливої категорії у 2022 році, не лише в нашій громаді, за перші 2-3 місяці наші працівники налагодили комунікацію і залучили допомогу в нашу громаду у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, одягу таких благодійних і громадських організацій, як Ротарі Клуб Полтава, «Волт Централ Кітчен, як Червоний Хрест, як благодійний фонд. Енергії і співпраця з Полтавською обласною військовою адміністрацією допомогла нам не стати осторонь біди цих людей і справитись. це вже для нас був не виклик, а щоденна праця. І ми для себе визначили, що ми створимо і створили швидко електронну базу житла вільного в нашій громаді. І працівник в будь-якому населеному пункті відповідальний працівник міг бачити, де є житло. Могли людей зорієнтувати і швидко надати таку послугу як поселення людей, які потребували то, на той момент. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну полтавська газонафтова компанія не змогла залишитися осторонь від проблем місцевої громади, і тому ми долучилися до цієї важливої справи. Велика кількість людей. Біженців із тимчасово окупованих територій знайшла знайшла прихисток на Полтавщині і, зокрема, на території Нехворощанської ОТГ. І коли, коли керівництво ОТГ до нас звернулося з проханням допомогти, звичайно, ми пристали на цю пропозицію, тому що. Люди, біженці, які втратили роботу, втратили своє житло, майно, родини, вони потребували захисту, підтримки та, хоча б на перших порах, хоча б забезпечення якихось базових потреб. І тому Полтавська газонафтова компанія неодноразово надавала допомогу. У вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, дитячого харчування ми надавали допомогу у вигляді, у вигляді бензину для потреб громади. Також Надавали допомогу у вирішенні ряду побутових проблем біженців, які жили і живуть на території Андріївського ліцею. Крім того, ми вважаємо надзвичайно важливим забезпечення медичного обслуговування на території ОТГ, і тому ми дуже активно співпрацювали з громадою і допомагали у облаштуванні амбулаторії і придбали квартиру для медичних працівників, які в цій амбулаторії працюють. Якщо у лютому 22-го року для нашої громади, для нашої команди це був виклик, то вже сьогодні, у лютому березні 23-го року, це наше повсякдення, це наше життя, це вже наші не переміщені особи, а люди, які живуть попліч з нами. Це наші діти, це діти наших навчальних закладів, наших дитячих садочків. І цей ринс життя, який ми взяли, і курс на перемогу. Я надіюсь, яка прийде до нас скоро, залишиться тільки добрими і хорошими спогадами про ті часи, а сьогодення буде для всіх нас світлим і щасливим. Важливо об'єднатися і вистояти. Ми всі разом, разом до перемоги, тримаємося. Турбуйтесь про себе, все буде Україна.